Шановні друзі, ТОВ «Агропрайд» продовжує відеогляд своєї продукції, і сьогодні ми поговоримо про Горинич 280. 280 – це 2,8 метра по центрам задніх стойок. Чому ми вказуємо робочу ширину саме так? Тому що, по-перше, у нас є три різні варіанти стойок. Це Дельта Плау, Дельта НТ і Дельта НТ з крилом. Кожна з цих стойок має свою власну ширину захвату. По-друге, ми маємо спеціальну конструкцію кронштейна, завдяки якому можливо змінити інтервал між стойками від 45 до 70 см, в залежності від побажань замовника, залежно від тих умов, в яких працює Горинич на даний час. Тобто влітку сухо – це мінімальний інтервал між стойками для того, щоб не було великої грудки, восени мокро – це максимальний інтервал між стойками для того, щоб не забивалось рослинними рештками. Інтервал між стойками регулюється від 45 до 70 см безступінчато, тобто як вам буде зручно. Для того, щоб змінити ці налаштування інтервал між стойками, достатньо тільки відпустити 4 гайки на кронштейні і трошечки його змістити вздовж по трубі, не треба нічого переносити, не треба нічого знімати і так далі. Крім того, кожен з цих кронштейнів обладнаний захисним зрізним болтом. Тобто, якщо ви в роботі на глибині за щось зачепилися стоечкою, ви можете бути спокійні за весь агрегат, ви можете бути спокійні за свій трактор, спрацює зрізний болт, стоечка відійде. Після цього ви візьмете зрізний болт, який є в достатній кількості на раму агрегата, замінили і пішли собі працювати далі. Робоча глибина будь-якої з наших стоечок до 50 см. Регулюється так само безступінчато за допомогою важкого опорного каточка. Ось цим різьбовим механізмом ви міняєте робочу глибину безступінчато до 50 см. В даному випадку ми маємо важкий тандемний шпоровий каточок. У нас є 8 варіантів катків. Тут представлена класика, майже у всіх виробників у світі є такий каточок, але ми пішли трошки далі. Ми виготовляємо цей каток із товщини 25 мм, тобто зуб нарізається з листової сталі 25 мм товщиною. Завдяки цьому ми маємо достатньо маси, завдяки цьому ми маємо достатньо жорсткості. Тобто, коли машина працює влітку в сухих екстремальних умовах, то він не скаче з грудки на грудку, каток має достатньо маси роздавити ту грудку, і зуб має достатньо жорсткості для того, щоб не зігнутися в таких важких умовах. Каточок тандемний, за рахунок цього він дочищає один одного в вологих умовах або допрацьовує один за одним в важких, сухих, екстремальних умовах. Окрім великої кількості опцій і налаштувань, кожен Горинич може бути дообладнаний системою внесення добрив. Рама з самого початку розрахована таким чином, що на неї можна монтувати бункер в середньому 1200 літрів об'ємом. Для зручності наших клієнтів у нас на сайті працює конструктор, де в першу чергу ви вибираєте потужність вашого трактора. Після цього вибираєте один з трьох варіантів стойки – Дельта Плау, Дельта НТ чи Дельта НТ з крилом. Після вибору стоечки ви вибираєте один із 8 варіантів катків. І в кінці ви бачите Горинич вашої конфігурації з актуальною на цей день ціною.